Україна у Каннах на одній із найпрестижніших кіноподій світу та місці, де режисери прагнуть вперше показати свої фільми всьому світу, провели акцію на підтримку нашої держави. Проукраїнська фітнес-блогерка Ілона Чернобай вирішила нагадати про руйнівну та криваву війну Росії проти України на червоній доріжці. У сукні в кольорах українського стягу під спалахи камер дівчина витягла зі свого вбрання пакети зі штучною кров'ю та облилася нею. Українську блогершу, яка намагалася привернути увагу до геноциду українців з боку російських загарбників, охорона майже одразу вивела із заходу. Особливу доріжку для прем'єри свого фільму до Канн привезла і команда стрічки про українських біженців «Звідки куди». Пошкоджений у дві тисячі двадцять другому році російським боєприпасом килим вісімдесятирічної української жінки приїхав зі звільненого селища Лукашівка у Чернігівській області, яка сильно постраждала від жорстоких російських обстрілів. Польський режисер фільму Мачек Хамел ілюструє образ українських жінок, дітей, літніх людей та чоловіків, які після нападу Росії на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змушені покинути свої домівки та їхати у невідоме майбутнє. Режисер каже, головна мета картини – це нагадати всім, що війна усе ще триває, вона не закінчилася, бомбардування України росіянами продовжуються, тож потрібно про це не забувати і рятувати життя. Фільм «Звідки куди» – це спільний проект Польщі, Франції та України. До міжнародної команди доєдналися українські оператори, кінопродюсери та продакшн-менеджери. Артем Каня, редакція «Обозреватель».